Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас конструювання, тема нашого заняття птахи. І сьогодні ми сконструюємо з такого гарного листя красивого, такого птаха, як павич. Він не домашній, це декоративний птах, його вирощують для того, щоб красиво було, милувало око. Ось подивіться, яке гарне листя я сьогодні знайшла. Це в мене листя з такої квітки півонія. Воно вже зараз осінню починає міняти свою окраску. Зараз воно, подивіться, яке. І жовте, і червоне, різного кольору. Я приготувала, ці листочки в нас будуть хвіст павича, а це в нас буде його тіло. Для цього я взяла листочок і ось так вирізала в формі ніби глечик. Подивіться, ось так от. Так, спочатку ми приклеїмо хвоста нашому павичу. Нам потрібен клей. Намащуємо папір, так, тому що листочки свіжі, вони не засохлі. Вони погано будуть приклеюватися, якщо я на них буду намащувати клей. Ось так от. Так. Якщо дужче намащуйте, щоб трималося. Ось так. Так, це в нас, але це мало, я ще ось сюди приклею, ось листочок сюди і сюди ось так от, щоб в нього був такий гарний хвіст, величезний. Давайте ви пригадайте, павич, коли відкриває свого хвоста, він такий красивий, ніби віяло хвіст, і ще й такий різнокольоровий. Так, намащуємо і приклеюємо. Так, це в нас хвіст буде. Тепер ми зробимо тіло саме. Ось ось цього. Та що це клей погано приклеює так? Важко. Так. Тепер це в нас буде там, де ноги тримаються, а це в нас голова. Спочатку наклеюємо дзьобик йому. Ось так от. Так. Тепер у мене ось такі камінці різнокольорові. Це будуть очі його. Зараз у мене будуть такі зелені, блискучі.
Так. Потрібно ж відрізати два комінця. І ось так от приклеюю. О, подивіться, який у нас гарнюній буде павич. Далі. Ось такий у мене блискучий клей. І ми на кожному листочку зробимо такі крапочки красиві ось так от. Ось. Щоб він був схожий на справжнього. Подивіться, як гарно. Так, тепер приклеюємо тулуб його, намащуємо. Якщо б листочки були сухенькі, то воно було б краще трималося. А так як вони свіжі, вони погано приклеюються. Так. І тепер з листочків ось такі будуть у нього ніжки. Отак от. Одна і друга. Одна і друга ніжка. Ось так от. І коли я йшла, там такі красиві були кущі з такими гарними листями. І можна ось так от приклеювати оці ось листочки. І в нього такий чубчик буде. Подивіться, як гарно, як красиво. Ось такий у нас гарний павич. Я вам також пропоную зробити такого ж і мені вислати ваші фото. Дякую вас, до побачення.